Текстовий процесор Word 2007 дає змогу автоматизувати процес створення посилань у документі. Посилання – це спеціальні записи, які вказують на деякі об'єкти того чи іншого документа і призначені для логічного зв'язування одних об'єктів документів з іншими. Інструменти, які використовуються для цього, знаходяться на вкладці «Посилання». Наприклад, зміст і предметний показчик. Для того, щоб автоматизовано створити зміст документу, необхідно перейти в режим перегляду документу «Розмітка сторінки», вставити курсор у те місце, де буде розміщено зміст документа, виконати дії посилання, зміст, зміст і у списку вбудованих зразків вибрати оформлення змісту. Розглянемо документ Конвенції про права дитини. Обираємо місце, де буде вставлено зміст документу, вкладка «Посилання». В групі «Зміст» обираємо, наприклад, зміст 2. І перед нами зміст документу. Якщо ми хочемо перейти зараз на статтю документа, відповідно, нам необхідно буде натиснути клавішу Ctrl і перейти до відповідної статті. Наприклад, стаття 30. Якщо в ході роботи над документом його текст та структура були змінені, тоді зміст документа потрібно оновити. Для цього треба виконати посилання, зміст, оновити таблицю. Розглянемо питання автоматизованого створення предметного показчика. Це відбувається в два етапи. Перший – виділення елементів показчика, і другий етап – вставлення предметного показчика в текстовий документ. На прикладі Так само даної Конвенції про права дитини ми зараз з вами виконаємо вставлення в документ предметного показчика. І так, розглянемо зараз спочатку, як ми будемо відмічати елементи для предметного показчика. Для цього необхідно виділити слово або словосполучення, яке нам треба якраз мати в предметному показчику. І так, виділяємо держави-учасниці. Далі необхідно виконати посилання предметний показчик і відмітити елемент. У вікні, що відкривається, нам необхідно встановити параметри, якщо ми хочемо їх змінити. Це перехресне посилання, сторінка або діапазон сторінок і так, наприклад, помітити або ж, відповідно, помітити все. З'являється ось таке виділення, яке ми бачимо зараз в документі. Ці значки, символи не друковані символи, тому це якраз, як ви бачите, ось таке виконується із текстом, який ми хочемо потім бачити в предметному показчику. Закриємо зараз дане вікно і виділимо, наприклад, наступне слово або словосполучення, і так само занесемо його у предметний показчик. Так. Наступне так само. Так, виділяємо. І так, це перший етап. Ми заносимо зараз слова або словосполучення в предметний показчик. Так, занесли ми словосполучення в предметний показчик. Тепер нам необхідно перейти в саме кінець документа, де у нас буде розташовано предметний показчик. І так, у нас це ось якраз дане місце. І мені необхідно зараз буде зайти в вкладку з посилання «Предметний показчик, предметний показчик». У вікні, що відкривається, я можу зараз Відповідно, обрати тип, колонки, мову. Так, це російська, українська нехай буде. Так, далі номери сторінок по правому краю. І нехай будуть в мене строгий стиль. Так, позначень. І тепер залишається подивитися, що у нас із цього вийшло. Так. Ну, ось так у нас все вийшло. Ось такий предметний показчик. Так, у нас получився. Так. Переходимо тепер до наступного питання. Так. Шаблони текстових документів. Шаблон – це відформатований певним чином документ, заготовка, який зберігається в окремому файлі і використовується як зразок для створення нових документів певного типу. Прикладами шаблонів є календар, подяка, лист, звіт, вітальна листівка, візитка тощо. Шаблони текстового процесора Word 2007 розрізняють інстальовані, шаблони користувача і шаблони Microsoft Office Online. Стандартними шаблонами текстового процесора Word 2007 є звичайне та звичайне резюме. Шаблони зберігаються у файлах з розширенням .docx та .dotm. Розглянемо алгоритм створення текстового документа на основі інстальованих шаблонів. Перше. Виконати кнопку Офіс Головне меню. Обрати команду Створити. Ліворуч у розділі шаблонів вибрати потрібну групу шаблонів, інстальовані шаблони. Обрати у списку потрібний шаблон, переглянути структуру та зовнішній вигляд шаблону у полі зразків. Установити у нижній частині поля зразків перемикач «Документ». Вибрати кнопку «Створити», заповнити запропоновані поля потрібними даними і зберегти документ. І так, розглянемо, як ми будемо створювати новий документ. І так, кнопка «Офіс», далі «Створити».
У вікні, що відкрилося, обираємо так, шаблони і, наприклад, обираємо резюме. Так, резюме у нас буде міське обрано. Ось так воно буде виглядати. Нехай буде ось такого вигляду шаблон нами обраний. Так, залишається тільки заповнити місця, так, які ви бачите у шаблоні. Відповідним чином ви бачите відформатовані зараз слова. Так, і залишається ось ці місця якраз заповнювати потрібною нам інформацією. Зараз я вам продемонструю вигляд вже заповненого резюме. Так, ви бачите, що в цьому резюме вставлена фотографія і заповнені місця шаблону потрібною для нас інформацією. Як працювати із декількома вікнами відкритих документів? Можна застосувати перехід між вікнами, виконавши вигляд вікно, вибрати потрібне вікно. Наприклад, вигляд, вікно і обрати потрібне для нас вікно. Або ж переглянути праворуч. Необхідно виконати вигляд, вікно і переглянути поруч. Наприклад, вид. І нехай у мене буде рядом переглянути вікно, ну, нехай буде ось такий документ, 13. Відкривається поруч друге вікно. Це дуже зручно, коли необхідно працювати із декількома документами. Дякую за увагу!